Вітаємо, шановні аграрії, на нашому першому незалежному аграрному каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Ми знаходимося на національному дні поля, аграрному форумі в одному із кращих господарств. Ну, і хотів сказати Миронівщини, Саша, Обухівщина зараз, ну, децентралізація, да.
Да, після об'єднання це Київщина, Обухівщина.
Господарство Т В К «Сідс». Дякуємо керівництву господарства за те, що вони приймають такий солідний аграрний форум. Тут і міністр аграрної політики, тут і голова Київської військової адміністрації, тут є всі. А саме головне, що тут є Саша Коваленко. Саша, привіт.
Вітаю, Олексій Миколаївич.
Да, я тебе рад бачити.
Вітаємо.
Це саме головне, що є Саша Коваленко і команда Д С В, Д С В Україна.
Д С В Україна.
Олександре, ну, бачилися десь ми, можливо, десь і весною. Зараз вже літо. А, ситуацію десь е, бачимо, контролюємо. Буквально півгодини назад зустрів е, одного свого знайомого. Вчора був на Одещині, Бесарабія.
Жнива тривають повним ходом.
Е, сльози отакі, е, все згоріло. Е, не хочеться на каналі, до речі, друзі, з вас подобайка і підписочка, а з нас корисна і цікава інформація. Олександр з перших днів підписаний на наш канал. Подивіться, який він, да, як він, як він росте.
Перші подкасти проводили. Перший,
І по посаді, і по розміру, да.
головне професійно.
Тому що він підписаний на наш канал «Мистецтво поля Сергієнка».
Посада не змінюється.
І ви так будете зростати. Скажіть, будь ласка, клімат, зрозуміло, заморозки, десь вологи не вистачає. Як сьогодні селекція, через те, що часу аграріям багато нема дивитися, вони не будуть півгодини дивитися. Ми буквально за десять-п'ятнадцять хвилин справимося. Що сьогодні, наприклад, от ваша класна селекційна генетична компанія німецька, які пропонує шедеври, новинки і з точки зору селекції генетики, і по озимій групі, ну, в основному це озимі. Знаю, що у вас і соя є, більше мільйона переглядів у нас по сої, бо, да, знаєш, да, на Фейсбуці.
Віндзор. Ми ж ту рослину спільно знайшли і порахували.
Да. Тому, да, да, да.
Навіть з Молдови, з інших країн телефонували, питали, де можна придбати.
Да, абсолютно, да. Будь ласка, два слова скажи, що сьогодні все-таки на, на основні направлення в селекції?
А, Олексій Миколаївич, класне питання, але все-таки хочу маленький коментар про погоду. Погода нам в цьому році принесла скільки сюрпризів, як, мабуть, її не було за п'ять років взятих. Перша хвиля морозів була двадцятого березня, але це такий був легенький, знаєте, переляк. Друга хвиля була восьме-десяте квітня, коли ярого, рослини ярого ріпаку е, замерзали повністю, коли озимий ріпак на видовженні стебла дзвенів, як хрусталь. І потім п'ятнадцятого квітня на, видовжи, на ріпак, який видовжив стебло, е, пройшов сніг. І е, фінальний е, такий акорд цих неприємностей був двадцять восьмого-тридцятого квітня, коли на Київщині в Баришівці метеостанція зафіксувала мінус одинадцять градусів.
І погода нам таке відчуття, що влаштувала певний стрес-тест, готуючися до наступних можливих викликів. Але травень місяць реально ситуацію, обстановку розрядив, згладив. В центральній частині в когось пройшло сто п'ятдесят міліметрів, найбільше це було до, до двохсот, найменше, я чув, це п'ятдесят міліметрів. І сумарно все-таки травнева погода надала нам дуже комфортні умови на налив зерна. Ми не мали надзвичайно високих таких шкідливих температур. Бо якщо ми візьмемо ріпак, який має, наливається при температурі п'ятнадцять градусів середньодобовій, цей процес може тривати шістдесят п'ять днів. Якщо п'ятнадцять градусів виростає в двадцять три, налив зменшується в два рази. Так само і по пшениці. Ми тільки мали шостого червня один день за тридцять градусів, і це був перший стрес. Але реально травень всю цю ситуацію вирівняв. Як компанія Д С В реагує на виклики? В першу чергу ми маємо розгалуджену мережу дослідних станцій, що на території Європи, що на території України. Сорт гібрид перед тим, як потрапити на ринок, він проходить шлях не менше восьми років створення, реєстрації і впровадження. І так само гібрид. І протягом оцих всіх років у нас сімнадцятий рік був, це перший був стрес, потім був двадцятий рік, який десь частково повторяється про Бессарабію, яку ви говорили, і двадцять другий рік. І наші сучасні продуктивні сорти та гібриди, вони вже тестувалися під номерами в ці роки. І наша селекція направлена перш за все на високу і стабільну продуктивність в умовах клімату, який змінюється. Перша історія – це посухостійкість, це коренева система, що ріпаку, що пшениці має можливість дуже активно розвиватися при весняній е, температурі, яка становить плюс два градуси, і процеси вже пішли. Це посухостійкість в першу чергу. Друга історія – це, е, що стосується ріпаку, в нас немає надшвидких ріпаків із фальстартом, щоб не попасти на хвилю морозів. Тобто листя може рости активно, але стебло при цьому видовжується повільно. І от такі гібриди, бестселери цього сезону, як Ромео і Діпло, вони найменше пошкодилися від приморозків. Знову ж таки, Дактарі, Домінатор, Темптейшн, так як зараз контрактуються господарства під сезон наступного року, вони їм надзвичайно сподобалися, бо хвилю приморозків вони перенесли надзвичайно швидко. Але в той же час не можна затримуватися довго видовжені стеблі, бо нас чекає інша загроза, як тим висока температура під час наливу, і в той же час треба одночасно мати повільне видовження стебла, не надшвидке, але швидке цвітіння, швидкий налив і сформувати класну масу тисячі.
Дякую. Е, Твій прогноз по ціні на ріпак на період активних жнив.
А...
Не, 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 не на весну, і на, на період активних жнив.
Олексій Миколаївич, е- ціни радують, вони в, в Європі стабільно, плавно ростуть уверх. І спілкуючися з аграріями з різних куточків, прораховується так, що цьогорічні дві з половиною-три тони буде по рівню доходності дорівнювати минулорічним чотири. Ціна – це також великий наш плюс цього року. Озима пшениця в порту зараз контрактується за десять тисяч, навіть десять п'ятсот, це не двадцять третій, це не двадцять третій рік, коли вона коштувала від трьох до чотирьох.
Це третій клас, да? Да. Да.
Ціни до культур повернулися обличчям, і це, мабуть, буде одна з найбільших переваг в умовах цього року, щоб бути хоча б мінімально ефективно стабільним і прибутковим.
Ну, між шістсот-сімсот буде доларів за тонну? Між шістсот-сімсот.
Вона вже гуляє в певних
Уже, ну, за шістсот сягне.
сягне.
сімсот може не перевалить, да?
Дивіться, що на ціну повпливає Канада, яка має мінус вісім відсотків по площах і за посухи, і Австралія.
Ну, там канола, там е, кольза, я, ярий ріпак і, і, да, і свиріпа, да.
І от, да, Canadian Oil, все вірно? <laughs> Канада, сіючи десять мільйонів гектарів ярого ріпаку або дев'ять-десять, ми сіємо мільйон півтора, і от фактично Канада в цьому році майже не досіяла той об'єм, який Україна посіяла. А якщо з'єднати і Австралію, то це так точно. Європа не досіяла два відсотки рік до року, але врожайність прогнозується на відносно нормальному рівні, тож ключові гравці в світі по ріпаку не доберуть вал, і це знову буде мати позитивний вплив на ціни. На ціни.
Прогноз по урожайності пшениці в цьому році, по Україні.
А, дивіться, я думаю, що вона, я думаю, що вона буде більша, ніж за п'ять років, якщо сюди війде двадцятий рік.
Середня.
Вона не буде такою високою, як в двадцять третьому, коли ми оновлювали власні рекорди. Не буде такою в двадцять, як у двадцять четвертому, вона була дуже високою, але вона буде достатньо пристойною. А ціна, ну я, я бачу, що наші дос...
Ні, ми, Саша, ми говоримо за врожайність. Да.
Врожайність, все вірно. Урожай двадцять п'ятого року буде менший е, на...
Ну, менше чотирьох тонн не буде.
по країні, я думаю, що, що ні.
Да, по країні.
Центр, захід...
Підтягнуть.
Зараз по масі тисячі дуже класно наливається і реально маса тисячі виправить всі недоліки попередні.
Угу. Да. Ну. Угу.
Тобто вона буде більшою, ніж за п'ять років, але меншою, ніж в двадцять четвертому і двадцять третьому.
Хто буде сіяти пшеницю? Три сорти. Е, я не говорю за оригінаторів, я просто кажу по напрямку, по ранній групі, по середній, по пізній. Що б ви порекомендували нашим фермерам? Який підхід в виборі сорту пшениці?
Селекція по пшениці рухається в напрямку ранньостиглості, але максимально високих рівнів врожайності для ранньостиглого сорту десять-одинадцять тонн вже є нормою. Якщо ми подивимося, нашій компанії належить світовий рекорд врожайності озимої пшениці сто сімдесят дев'ять і п'ять десятих центнерів в умовах двадцять другого року. Звичайно, що от ринок поступово відкидає пізні е, групи сортів, бо вони мають ризик підгоріти. Тож в нас повинно бути там двадцять-двадцять п'ять відсотків ранньостиглої групи, відсотків сімдесят середньоранньої, середньостиглої і невелика частина пізньостиглої групи, в кого вона е, получається. Але такі бестселери, як Патрас, Артіст, Етана, вони, знаходячись від ранньостиглої до середньостиглої групи, мають можливість дати пристойну врожайність, пристойну це десять тонн і більше, е, якість високу і при тому не попасти в жару і в запал, яка також є надзвичайно критичною.
Я вам вдячний, друзі. Сьогодні з нами Олександр Коваленко, компанія Д С В, наша команда Art FieldS і я, Олексій Сергієнко. І на завершення ваше побажання нашим аграріям України.
А ми, як компанія, намагаємося вивести на ринок найкращі продукти, щоб ви були успішними незалежно від умов. А дякуючи е, таким авторитетним лекторам, які мали великий досвід виробництва, ділитися з ним.
Спасибо. Дякую.
Я вчора спілкувався з нашими хорошими знайомими, які дивляться ваш канал, підписуються на нього, черпають актуальну інформацію.
Дякую.
Тож ми із свого боку готові, відкриті до співпраці, щоб бути успішними в умовах клімату, який змінюється.
Тепер ви, друзі, знаєте, який у нас, яке у нас коло знайомих, з ким ми співпрацюємо. У нас великий багаж знань, і ми готові виїхати до вас в господарство і попрацювати, і надати агрономічні професійні консультації. Ми також це робимо. Тому звертайтеся, інформація про нас є скрізь. І Facebook, і сайт, і YouTube, і TikTok. Тому, друзі, телефонуйте і запрошуйте. Ще раз, Олександре, дякую.
Дякую, Олександр Миколайович.
Хорошого вам сьогодні дня, хороших жнив, врожайності, щоб урожай, як в Великій Британії по вашому сорту, він чи да, в Україні отримали, ну, можливо, десь відсотків на двадцять менше, на десять, але отримали.
Вам також продуктивного. Чемпіон. Добре.
Удачі!
Дякую.
Щасливо! Пока-пока!